Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові промо-івенти, зокрема jumpstart на біржі O K X та launchpool на біржі BingX. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, адже заробити тут може абсолютно кожен і при тому на повному пасиві. Тому з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо одразу до справи. Спершу розпочнемо з, напевно, одного з найбільш улюблених моїх івентів, а саме jumpstart на біржі O K X. Якщо простими словами, просто за те, що ми холдимо тут наші активи, нам дають хорошу алокацію в токенах проекту, яку ми можемо успішно продати вже на лістингу. І таких проєктів вже було немало, мені особисто вдалося заробити тут вже не одну тисячу доларів, і це максимально приємно. Давайте розберемося в деталях. Насамперед, старт даного івенту двадцять дев'ятого числа. Тобто у нас є ще час підготуватися, так би мовити, закинути потрібні активи і, відповідно, бути готовим до того, що нам потрібно буде їх відправити в пул і, відповідно, за рахунок цього фармити монети Matrix. Matrix – це, власне, проект, який буде виходити. Якось розбирати його немає сенсу, адже по факту нам монетки дають безкоштовно. Я завжди продаю одразу на лістингу. Ну, знову ж таки, можуть бути виключення, чи у вас є якісь далекоглядні стратегії, але в основному це правильний вибір. Цього разу майнінг триватиме досить довго, а саме шість днів. Після цього нам нарахують наші токени і, власне, відбудеться лістинг, на якому ми зможемо зафіксувати наш прибуток. Цього разу буде два пули, вже стандартно, це пул в B T C, ліміт на аккаунт складає нуль цілих три десятих біткоїна. Також буде пул в ефірі, тут ліміт три з половиною ефіра. Можна закидати в обидва пули, що я, власне, і роблю, і таким чином максимізувати наш прибуток. Все, що потрібно, це аккаунт на біржі O K X та, власне, пройдена верифікація особи. Ну і, звісно, відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання. Якщо у вас немає біткоїна чи ефіра, як тут можна прийняти участь? Знову ж таки, ви можете ризикнути і купити дані активи з ринку і після завершення івенту їх продати. Але таким чином ви можете втратити на курсі, адже ніхто не знає напевне, куди піде ринок і якою буде ціна вже п'ятого серпня. Тому ви можете взяти позику за ю ес ді ти. Тобто у вас є вільні стейбли, і ви можете безпосередньо на самій біржі O K X взяти позику. Також це можна зробити на Binance, але для чого вам зайвий раз перекидувати активи? Просто беремо на O K X, тут заробляємо і пізніше її гасимо. Одразу хочу сказати про пропорції, тобто вам потрібно буде закинути В один і три рази більше, ніж ви берете. Допустимо, ви хочете взяти ефіра на тисячу доларів. Тоді вам для забезпечення потрібно тисячу триста доларів. Ну і знову ж таки в такому форматі. Тому, знову ж таки, цей варіант менш ризикований, але вимагає ліквідності. Оплата за такі послуги мінімальна, я завжди плачу буквально один-два долари, і це, як на мене, просто копійки за те, що ви заробляєте. Зокрема, цього разу буду брати частину біткоїна, адже його не вистачає на біржах, і, відповідно, відправлятиму в пул. Усім рекомендую, все максимально просто. Тут вводимо суму позику, яку хочете, бачите, тут обираємо біток чи ефір, і, відповідно, нам відображається одразу застава. Просто її заморожуємо і після того, як івент завершиться, повертаємо активи і забираємо наші стейбли. Далі у нас ще цікавіше, адже тут буде лаунчпул від біржі BingX, і це перший в історії подібного роду івент на даній біржі. І, звичайно, ми очікуємо, що вона хоче себе зарекомендувати і тим самим показати хороший результат. Буде представлений той же проект Matrix. Загалом хочу відзначити, що він доволі топовий, один з лідерів GameFi напрямку, і сподіваюся, що лістинг буде гучним. Ну, як мінімум, власне, сам факт того, що вони будуть виходити на O K X, вже демонструє їхній рівень. Так от, давайте розберемо, які тут в нас є умови. Бачимо, що загалом виділено два мільйони токенів MAX, і вони розподілені наступним чином. Мільйон чотириста на пул в ю ес ді ти та шістсот тисяч в пул в бі ті сі. Тобто логіка тут така ж сама, нам потрібно відправляти свої активи в пул і за це фармити токени Matrix. Бачимо, що тут немає жодних обмежень, принаймні інформацію про це я не знайшов, тобто чим більше ви закинете, тим більше отримаєте. Знову ж таки, я вважаю, що скоріш за все в Jumpstart можна буде заробити більше, тому якщо у вас є бі ті сі або ж лише ліміт на один з івентів, то все ж рекомендую Jumpstart. Адже бачимо, що обидва івенти будуть проходити в один час, так би мовити, певна конкуренція, але я хочу взяти участь одразу в обох для того, щоб поділитися з вами результатами і мати розуміння, наскільки вигідним є лаунчпул на біржі BingX. Тут, в свою чергу, варто відзначити, що користувачів тут не так багато, і, відповідно, хайпу буде менше, і, знову ж таки, можливо, вийде доволі непоганий розподіл. Ви можете забрати кошти з обох пулів на обох біржах в будь-який момент. Знову ж таки, але чим більше часу ми холдимо, тим, відповідно, більші нагороди, адже їх тут нараховують кожну годину, те саме в Jumpstart. Задля того, щоб максимізувати наш прибуток в подібного роду івентах, потрібно використовувати більше акаунтів. Для своєї ферми я використовую Проксі і пі ві чотири, користуюсь ними вже доволі довгий час і жодного разу вони мене не підводили. Максимально надійні і, так би мовити, стабільні в будь-яких ситуаціях.
Ідеально підійдуть для будь-яких завдань, ну і, зокрема, для криптовалютних промо. Не було жодних банів від бірж, тому можу сміло вам рекомендувати. Кому цікаво, залишу посилання в описі до даного відео. Ну і в якості бонусу, як не згадати про лаунчпул на біржі Bybit. Даний івент проводиться регулярно, абсолютна більшість із вас із ним знайомі. Тут все максимально просто. Виходить новий проект, і ми можемо відправляти наші активи в пул і за це отримувати винагороди, власне, в токенах проекту. Останнім часом Bybit постійно випускає нові проекти, зокрема зараз є актуальним проект зет ка ел. Якщо ви переглянете дане відео, ви можете занести туди свої активи в пул, зокрема я стейкаю ю ес ді ти та ем ен те. За токени зет ка ел я не рекомендую брати участь, хіба вони у вас холдяться, тому що тут ви ризикуєте втратити на курсі. Натомість в ю ес ді ти це абсолютно безпрограшний варіант, а ем ен те натомість холджу вже я. Бачимо, що тут вже анонсували новий проект, а саме Layer три. Можливо, ви фармили від нього активності і будете претендувати на дроп. Так от, вже тридцятого липня відбудеться лістинг, в тому числі на біржі Bybit. І з тринадцятої години ми зможемо відправити активи в пул і протягом тижня отримувати винагороди просто за те, що вони там лежать. Абсолютно безпрограшний варіант, в якому я регулярно беру участь, тому це по факту приємний заробіток на повному пасиві, просто за те, що ви виявляєте лояльність біржі і тримаєте там свої монети. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Вже зовсім скоро ми спільними зусиллями дійдемо до позначки в тридцять тисяч підписників. Для мене це величезна подія. Дякую кожному, хто залишається з каналом ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.